У Харкові стартувала перевірка доступності міських об'єктів. Експертна група має оцінити 100 об'єктів, які надають послуги населенню – лікарні, місця тимчасових проживань, школи, ЦНАПи, управління соцзахисту – на відповідність нормам та принципам інклюзії.
Які саме елементи інфраструктури сьогодні ви перевіряєте?
Стандартні, я би сказав, пандуси, ліфти, доступність, безбар'єрність і так далі. Тобто все, що потрібно лікарні, оскільки ви розумієте, що в лікарні більш високі вимоги, відповідно, до всіх інших об'єктів, але так само ми працюємо над тим, щоб в місцях тимчасового проживання, коли були щойно евакуйовані, наприклад, люди з Куп'янської громади та інших, також були дотримані мінімальні стандарти.
Після кожної перевірки експерти підбивають підсумки, заповнюють спеціальні чек-листи, надають свої поради та навіть можуть допомогти з пошуком партнерів для фінансування. Наразі фахівці координаційного гуманітарного центру перевірили 5 об'єктів у Харкові, але моніторинг триває. Як сказали в благодійній організації, робота буде завершена протягом 2-2,5 місяців.
Поки що рано казати про повний масштаб робіт, які треба буде зробити, але те, що ми бачимо, деякі пандуси встановлені ще до оновлення законодавства, да, щось не відповідає тому, як воно має бути. Буває так, що є пандус, ти заходиш в приміщення, і для того, щоб потрапити до спеціаліста, а там ще сходинки. Тобто ми все одно розуміємо, що людина до спеціаліста не потрапляє, фактично. Є питання по транспорту. З того, що ми бачимо, роботи буде багато.
У майбутньому дані перевірок ляжуть в основу мапи доступності міста.
Виходячи з дому, особа з інвалідністю чи будь-хто із хто відноситься до маломобільної групи населення, може відкрити мапу доступності міста Харкова і побачити, до якого об'єкта ти можеш добратись, враховуючи твій сьогоднішній стан. Мова ж йде не тільки про вхідні групи будівель і споруд, мова йде і про транспорт, мова йде і про безбар'єрні маршрути. Тобто до транспорту потрібно якось дійти, да? Якщо ти на кріслі колісному йдеш. В транспорт потрібно сісти, транспортом потрібно добратися, з нього потрібно вийти і отримати ті послуги, які сьогодні місто надає.
Мета всіх цих перевірок і подальших змін проста – зробити місто зручним і доступним для кожного. Анна Дзядик, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця, Юрій Бобикін, Харків. Новини.